Народ, всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні тринадцяте червня, двадцять четвертий рік. Сьогодні будемо працювати оприскувачем. Будемо працювати по сої. Їду ось біля нашого соняшничка. Соняшничок Sunrock, посіяний двадцять восьмого квітня. Там он, в мене поле із соєю. Е, і що ж, хочу в цьому відео показати, вже є що показати по сої, якісь, знаєте, такі агрономічні порівняння, так як це відео буде стосуватися мого дипломного, мого диплому, вже, в принципі, є що показати. Значить, давненько не викладав відео, вже давно хотів побризкати е, сою гербіцидом, але другий раз, другий раз побризкати. Але постійно мене морочив оцей оприскувач. Пробував я кукурудзу бризкати, виходить, підживленням, цинком. Порвало у мене штангу, варили штангу, сварщика просив варити штангу. Отходило колесо, поміняв шпильку, купив шпильку на шістнадцять, у вас прочності десять і дев'ять, і болт, і гайки гарні, якось приварив, постарався, значить, тьфу держить. Отак я їх, доїхав додому, і з дому, виходить, до поля, тому зараз доїду ось до сої, як вона, бачите, ось така вона. Буду зараз розкладатися і трішки покажу сою. І так, соя. Значить, хочу нагадати, тут була проведена гербіцидна обробка одна. Чим оброблялася? Оброблялася е, раундап, не раундап, боже, як він називається препарат, калійна сіль від Дефенде. Від Дефенде. Напалм, Напалм Екстра, здається, називався. Лили ми тут дві з половиною літри і плюс е, по сто, е, плюс двісті грам прилипача на гектар ми лили. Получається. двісті літрів на гектар, сто грам на сто літрів води. Значить, і все. Після того нічого тут не було по цій сої. Значить, отака соя стоїть. Е, хочу сказати, дуже класний вигляд має, мені дуже подобається. Хочу вже сказати, що мені набагато більше подобається соя по кукурудзі. Е, дай Боже, вона буде краще. Подивіться, яка, яка вона лопата просто. Я не знаю, я перший раз бачу таку сою в себе. Така вона прямо лопата, ця соя, і бульбочкові бактерії є на, на цьому, на коренях. Все є. Але, але, є тут також і лобода. Ось посходила поодинока лобода у нас тут. Хочу нагадати, у мене була тут проблема із осотом польовим. Ось лобода, вон лобода. Ну, коротше, лободи не так, щоб критично, але є. Була проблема тут дуже велика з осотом польовим і молочаєм. І я думаю, ми її успішно придушили. Будемо їхати по полю, все покажу, розкажу.
Як ми його придушили. Там також є ваточник сирійський, також буду їхати, покажу. Ось бачимо, навіть амброзіїна якась є. Ну, коротше, бур'яну не так, що критично, але трохи є. Трохи є, і це все діло треба забирати, бо е, нічого не буде. Бачите, осот придушило. Он новий, молоч... новий осот виліз. Коротше, такі справи. Приїхав я бризкати сьогодні. Не можна сьогодні нічого робити. Грішу, але що робити? Надо бризкати, бо нічого не буде. Бо нічого просто-напросто не буде. Значить, сьогодні буду бризкати цим трактором. То із ковшиком не захотів я його знімати. Е, значить, що лєм? Лив я по дві літри раундапу нашого цієї калійної солі. І в мене нема прилипача. Зараз якби його теж купляти немає особого бажання. Кинув я по два кілограми сульфату амонію для підкислення розчину. Подивимося, як воно себе покаже. Тому отак будемо починати працювати. Гарна соя. Нюанс, вона починає цвісти, починає цвісти. Можуть квітки попадати. Може таке бути. Але що ж вже зробиш? Що зробиш, як техніка так не дозволяє. Не дозволяє вище себе стрибнути. Як я буду їздити, я не знаю. Сам приїхав на поле, сам ганяю. Зараз будемо щось пробувати. Приїхав я вам звідти, їду круг роблю. Їду ось по колії, видно тут, начебто трошки підрепетирував це все діло. Стараюсь там під краєм, вон так гарненько брати, щоб все забирати. Значить, ну що вам хочу сказати? Дивлюся, буряну наче такого нема серйозного. Ось ваточник, як бачите. Ваточник покрутило, але не вбило. Оце ваточник сирійський. Там он амброзію би, звісно, щоб лучше. Но я як спалю ячмінь, то це не треба воно мені. Тут ми трошки зроблю отак ближче. Е, їду, в принципі, все хорошо, дивлюсь, така соя, наче тьфу-тьфу-тьфу, гарна. Начебто гарна соя, реально. Гарна соя, наче мені все подобається. Ну, трошки підрепетируємо гербіцидом. Підрепетирую я дві атмосфери в себе на оприскувачі. Дві атмосфери собі виставив там. І будемо так пробувати якось виливати. Е, писали мені багато, що оприскувач не годиться, те, те, те. Весь оприскувач не годиться, як так розібратися. Він вже давно должен бути на металоломі, але ми його ще досі мучимо. І другого в мене немає. Як буде можливість, купимо кращий оприскувач, а поки бризкаємо тим, що є, тому що другого немає. Хочу ось показати по, ось, бачите, пліш зараз попереду буде із ваточником сирійським.
Чогось не буду виходити, ну так, покажу, що ну, верхівка, бачите, пожовтіла. Пожовтіло, покрутило там, але все одно він спроможний виконати свою основну функцію в житті, дати, дати нові рослини в майбутньому. Він спроможний на це. Е, зараз об'їду край, об'їду край і поки заїду там, де пліші із осотом, покажу, що там з осотом робиться. Ну, он, я бачу, що, ну, я думаю, цей раундап, ці дві літри доб'ють його фінально. І буде в нас чисте поле, дай Боже. Ну, якщо жнива задощиться, то, звичайно, може піти якась нова лобода там. Але то вже таке, то вже діло десикації. Соняшничок, значить, фу-фу-фу, хороший. Так. Їду, знаєте, наче на голках. Думаю, де може поламатися. Дивлюсь і на колесо, і на штангу. На все дивлюся. Так. Опа. Так, зажав, виключить вон. Такий соняшничок ось. Горішок в мене ще остався такий. Начебто гарненький соняшничок. Теж будемо бризкати бором. Зараз я туди доїду до плішів і включусь. І так, їду біля плішів. Бачимо молочай. Відходить, відходить. Я не очікував, що я таке побачу. Не очікував, але молочай, бачу, відходить. А осот забрало. От і все, оце фізіологія. Молочай відходить, осот забрало. От і вся фізіологія рослин. Так би мовити. Ось можете побачити жовті плющі. Тобто висновок який? дві з половиною літри калійної солі осот забирають, а молочай ні. От і все. Ось так. Але тим не менш соя наче гарненько стоїть. Ось такий попередник кукурудза для сої. Такий він попередник. Закінчився розчин. Ну, скільки осталось до бризки, до пшениці. Отака соя вона. Ось дивіться. Така соя. Хочу відмітити, Зараз дозніму відео і включуся я вже на ячменеві, на сої після ячменю. Хочу відмітити, дивіться, просто яка соя. Просто вона велика, патлаті листки, усе в неї як положено. Нема в мене знову лопатки, а ну вирвем, ні, десь таку би. Щоб легенько корінь. Ось, ось дивіться, бульбочкові бактерії присутні. Я роз-, я їх розрізав, дивився всередині, грам позитивні вони. Це грам негативна, це коричнева. Є грам позитивні, рожеві бульбочки всередині є. Я їх бачив, все воно є. На те воно і видно, дивіться, яка рослина. Подивіться, яка рослина, яка соя стоїть, вона така розкущена, патлата. Така гарна соя, бачите, яка стоїть. Попередник кукурудза. Що я цим хочу сказати? До чого я взагалі веду? Я веду до того, що кукурудза для сої є, мабуть, найкращим попередником у сучасній сівозміні, так назвемо її. Сівозміні, де нам треба отримати прибуток. Якби. Не тільки підвищити родючість ґрунту, а й отримати прибуток. Тобто, пропашна культура кукурудза, я вважаю, є найкращим попередником для сої, для такої зернобобової культури, як соя. Е, ну що ж, на цьому буду закінчувати. Води в мене немає, зараз, може, ще по воду поїду. Добризкаю, думаю, завтра це поле і вже включусь вам на ячменеві. Покажу вам сою по ячменеві. І так, сім дев'ятнадцять. Приїхав бризкати поле друге. Зранку п'ять встав, поїхав один набрав, поки дома заколотив, усе сім дев'ятнадцять я приїхав друге поле бризкати, а те добризкаю пізніше, бо як почнеться вітер, то кукурудзу спалю. Значить, отака соя. Перше, що я хочу відмітити, це соя по ячменеві, як бачите. Перше, що я хочу відмітити, вона якась густіша. Чому? Я не знаю, я не маю поняття. Висів був одинаковий, все ідентично. Чому, я не знаю. Вона, мені здається так, принаймні. Можливо, ви побачите на відео, що якась вона буде не густіша, така сама. Ну, як на мене, вона якась густіша. Це перш за все. По-друге, вона якась така, ну, блідніша. Я сказав би, що вона бідніша. Там соя стоїть така прямо гарна, ну а тут вона якась блідніша. Подивіться, бульбочкові бактерії.
Ну, звісно, корінь. Так я й вирвав з корнем. Ну, коротше, є. Теж починає цвітіння ось. Теж починає своє цвітіння. Е, що по бур'янам, ну, скажу, що така лобода поодинока є. І, в принципі, ось лобода. Ось лобода. Якби і її треба бризкати, тому що тут у жнива тут буде ліс. Ліс. Треба бризкати. Ну, а що сказати, що, що тут, тут щось критичне? Ні. В принципі, нормальна соя. Це соя по ячменеві. І я вважаю, що вона гірша. Вона гірша. Ну, звичайно, це все так. Звичайно, просто точка зору, просто обстеження. Це так, на глаз, по-народному. Е, все покаже тільки бункер, але я думаю, що там сипне більше. Мені так здається. А тут ось чоловіка соя по сої посіяна. І гладкими катками закотяна. Ось така соя по сої посіяна в чоловіка. Ех, тому ось так. Я думаю, що ще дуже багато дало. Ротаційна борона дуже багато дає. Все-таки агрегат реально класний. Я думаю, він дуже багато дає. Тому отака соя. Там ще кукурудза. Кукурудзу не буду показувати, будемо бризкати ось кукурудзу інсектицидом, тому що пішов попелиця. Що такого не бачив, ну будемо бризкати. Сьогодні гербіцид привезуть, фу, інсектицид привезуть. Тому ось так. Отаке оприскування, не буду вже показувати, що воно як. Ось таке воно, це поле. Я вважаю, що тут соя трішки гірша. Ну, все одно нормальна така. Але трішки гірша, як на мене, ніж на полі по кукурудзі. Тому ось так, пишіть свої думки. Це моє суб'єктивне бачення. Пишіть, що думаєте ви, як вважаєте ви і яка у вас соя. А ми будемо працювати далі. Буду прощатися. Всім дякую вам за перегляд. Ставте там лайки, дизлайки, коментуйте. І всім удачі!